Атаракс або гідроксизин – препарат, який часто використовують при тривожних станах та проблемах зі сном. Привіт! Мене звати Свірін Юлія, я лікарка-психіатриня, проводжу онлайн-консультації з подальшим супроводом. Атаракс належить до групи антигістамінних препаратів із заспокійливим ефектом. Його дія достатньо швидка, він зменшує рівень тривоги, допомагає розслабитися і покращує засинання. Механізм дії полягає в блокуванні гістамінових H1 рецепторів мозку, що знижує нервову збудливість. Крім того, атаракс має легкий седативний ефект і при правильному дозуванні не пригнічує психічну діяльність так сильно, як роблять це транквілізатори. Побічні ефекти зазвичай легкі – сонливість, сухість в роті, легке запаморочення. Тому часто препарат призначають на ніч у стандартному дозуванні 25 мг. Він не викликає залежності і його дійсно можна використовувати як короткочасну підтримку під час кризових періодів. Часто його призначають також на початку терапії антидепресантами, поки поступово підвищується дозування до терапевтичного. Пам'ятайте про те, що гідроксизин викликає падіння артеріального тиску, що може бути корисним для лікування серцево-судинних симптомів, пов'язаних з тривогою. Але водночас він подовжує інтервал QT, що підвищує ризик розвитку серцевої аритмії. Найголовніше, що треба знати про атаракс, він дійсно допомагає зменшити тривогу і полегшити сон, але він не лікує причину, тобто з припиненням прийому атараксу всі його ефекти проходять. Якщо у вас був досвід прийому атараксу, поділіться ним в коментарях.